Вітаю всіх шанувальників сонячної ягоди. Сьогодні тринадцяте серпня дві тисячі двадцять другого року, і ми з Володимиром Ісаєнко знаходимося у мене на винограднику, маленькому винограднику в місті Полтава. Хотілося для вашого огляду показати е, новинку на моєму участку, гібридна форма голуба Анатолія під назвою Красновишневий. Чим вона характерна? Вага грон від шестисот до тисячі двохсот грам, ягодка повинна важити дванадцять-чотирнадцять грам, срок достигання дев'яносто п'ять сто днів. Ярко-красний колір, червоний колір, забарвлення має. От, ви як бачите, ще раз скажу, що це перше плодоношення від прошлогодньої прищепи. Прищеплена вона, я не пам'ятаю, а, на Вікторії. На Вікторії це зроблена прищепа. І хотів би зауважити, дивіться, два останніх пагіни, і на них от зачепилися отакі дві грони. О, тут грам по вісімсот, по кілограму точно є такі грони. Мають характерний такий колір. Ягідка ще повинна десь тижник повісити, набрати всі свої розміри, смакові властивості. От, но е, хотілося б зауважити, чому я залишив дві грони на двох останніх пагінів. Тут у мене е, третій, четвертий, п'ятий, шостий, сьомий, е, сьомий рукав. Е, сьомий, е, сьомий пагін на одному рукаві, вибачаюся. І враховуючи те, що вони були е, не завантажені, тобто на них е, получилися такі маленькі гроночки, а на останніх е, отакі шикарні, просто на мій погляд, грони, то е, залишив по дві. Ну це опять хвороба молодих прищеп, молодих е, кущів, тобто е, не треба розраховувати, що ось ви прищепили і на наступний рік у вас буде урожай, як у багаторічного рослини. Тобто треба набратися терпіння, дочекатися, і все буде нормально. То, що сила росту дозволяє, пагони, пагони нормальних, е, нормального діаметра, вже почались процеси визрівання, тобто закладка буде доволі непогана на наступний рік. І буде весь рукав отаким, о, з такими показниками. Так що Доволі таки непогано має вигляд. Смакові властивості ще не проявилися. Ми коштували тільки що ягодку. Уже кислота не так, більше сахар превалює в смакі, в смаку. Ну, через недільку, я думаю, вже готова вона буде для, для реалізації.
Гарна дуже форма. Ну що там, далі будемо наблюдати, якщо там буде в наступному році, з якого пагона почнеться гарне плодоношення. Як правило, перші пагони дають більші грони, ну а тут при довгій обрізці получилися останні. Якби...
Ну, це горизонтальна полярність, мається на увазі, що всі питательні вещества йдуть, поживні речовини йдуть в дальню, в дальню частину, то так воно і вийшло.
Да.
Ну, подивимося.
Угу. Тож, дякую, Олександр, що показав таку красу. Дуже гарні, дуже красиві грони. От, ну, як визріють, ми ще попробуємо, ще покажемо, да?
Да, я думаю, да, я думаю, буде час нам більш детально вас ознайомити з даною гібридною формою під назвою Красновишневий селекції Анатолія Голуба.
Ну, а тепер все, да? Всім е, дякую за увагу. Дякую тобі, Олександре, що показав таку красоту. От, новинку на твоєму винограднику. Ну і порівняно нова форма е, не тільки для твого виноградника. От. <clears throat> Всім щедрих врожаїв, здоров'я і до зустрічі в наступному відео. До побачення.
На все добре вам.